Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять один п'ять W в жовтому кольорі. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи, двохконтактні лампи. Лампа повністю металева, включно з е, цоколем. Це є пасивною системою охолодження, щоб лампи не перегрівалися. На кожній лампі використовується по двадцять п'ять потужних світлодіодів. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так спрацьовує лампа на півпотужності, на одному контакті. І ось так спрацьовує на іншому. Відсвічує лампа дуже потужно. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Яскравість заявлена дві тисячі люмен. Візуально лампа разом з відбивачем в фарі буде відсвічувати ще яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.